О, ШОТО!
А ви знали, що українська трембіта – це найдовший духовий музичний інструмент у світі?
Її довжина може сягати від 3 до 8 метрів. Уявіть, це дорівнює висоті 2,5 поверхів будинку. Батьківщина трембіти – східна частина українських Карпат.
Виготовлення трембіти займає від кількох місяців до 2 років. Дерево, з якого її роблять, повинно бути більше 100 років. Найкраще використовувати смереку, в яку влучила блискавка.
Кажуть, що звуки найдовших інструментів чутно на відстань аж до 50 кілометрів. Трембіта сповіщала про вихід овець на полонину, народження дитини, була єдиним засобом зв'язку вівчара з селом та провідником для заблукалих мандрівників.
Трембітами заміняли і годинник, а час визначали за довжиною її тіні, подаючи сигнал про початок і кінець робочого дня.
Уявіть собі, трембіта – це як стародавній телефон.
А як ви думаєте, гучний звук трембіти ефективніше сучасних будильників?
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.